Добрий день, з вами аграрно-економічний фаховий коледж на вулиці Сковороди, 18. Сьогодні ми поговоримо на тему поезії Оскара Вайльда «Портрет Доріана Грея». Роман починається з того, що лорд Вотан переглядає картину відомого художника, на якій зображено портрет Доріана Грея. Згодом сам Доріан Грей зустрічається з лордом Вотаном. Після того, як Доріан вислухав лорда Генрі, у нього з'явилася думка, що краса – єдина річ, за якою варто жити. Він вважає, щоб його портрет старів замість нього. Доріан Грей знайомиться з актрисою Сибілою Вейн і пропонує їй одружитися. Щаслива Сибіла називає його чарівним принцем і повідомляє про це мамі. Її брат попереджає, якщо він образить Сибілію, то він його вб'є. Доріан запросив своїх друзів, художника Базіла та лорда Генрі, подивитися, як Сибіла грає у Ромео і Джульєтті. Однак того дня Сибіла грала дуже погано. Доріан відмовив їй у шлюбі, сказав, що її краса полягає лише у грі та сцені. Якщо вона не може більше грати, то вона його не цікавить. Після цього Доріан помітив, що його портрет змінився. Він зрозумів, що його бажання збулося. Портрет буде старіти і змінюватись з кожним його гріхом, коли його тіло залишатиметься незмінним. Доріан вирішує помиритися з Сибілою, але наступного ранку дізнається від лорда Генрі про її самогубство. Протягом наступних 18 років Доріан експериментує з різними пороками та гріхами. Одного разу вночі художник Базіл перед своїм виїздом до Парижу вирішує відвідати Доріана і запитати про його аморальний спосіб життя. Доріан показує свій портрет, який став відображенням його гріхів і виглядав дуже страшно. Доріан звинувачує Базіла в своїй долі і вбив його ножем, а потім попросив Алана Чембела знищити тіло. Щоб сховатися, він втікає до притону, де зустрічає Джеймса Вейна, брата Сибіли. Джеймс намагається помститися, але Доріан обманює його, кажучи, що він надто молодий. Одна жінка розповіла Джеймсу, що Доріан не старіє вже на протязі 18 років. Доріан починає боятися за своє життя, але наступного дня Джеймса випадково застрелили на полюванні. Повернувшись до Лондона, Доріан вирішив бути добрим і не розбивати серце Хетті Меттон. Повернувшись до Лондона, Доріан вирішує змінитися, але картина ще стає гіршою. У гніві він намагається знищити портрет, але вбиває самого себе. Вранці його слуги знаходять його мертвим, застарілим, так як картина повертається до свого першого вигляду. Головна ідея роману Оскара Вайльда «Портрет Доріана Грея» – аморальна людина, яка не може бути красивою. Дякуємо за увагу! З вами був Аграрно-економічний фаховий коледж на вулиці Сковороди, 18. Відкриваємо світ разом з Зарліт!